Дитяча універсальна колясочка два в одному Anmar Zico. В комплекті люлечка, сумочка для мами, кошик для речей відкритого типу, прогулянковий блок, універсальний дощовичок. Матеріал: водовідштовхувальна плащівка темно-фіолетового та світло-фіолетового кольору. Пластикова протиударна основа люлечки. Має свою накидку на ніжки. Внутрішня обшивка цілком бавовняна гіпоалергенна тканина. Має підголівничок. Передбачена секція вентиляції. Великі надувні колеса, передні поворотні з можливістю зафіксувати в положення тільки прямо. На задній осі надійні гальма. Яка пружинна амортизація. Додатковий захист від сонечка. Ручка обтягнута екошкірою, регулюється в кілька положень за висотою. Прогулянковий блок на початку користування можна ставити обличчям до мами. Має регуляцію спинки в кілька положень, аж до лежачого. Сам блок також оснащений секцією вентиляції. Після адаптації можна ставити прогулянковий блок обличчям до дороги. Також має велику додаткову секцію, п'ятиточкові паски безпеки, бампер регульований за висотою, захист від сповзання, підніжку, яка також має кілька положень. І обов'язково накидка на ніжки для холодної пори року.